Як поверталася Надія Савченко додому, чому в Кривому Розі і досі є будинки без каналізації та про те, як місто відсвяткувало свій день народження. Це підсумки тижня на першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось головні теми випуску.
Два роки неволі. Українська льотчиця Надія Савченко повернулася з російського полону.
Вкрали винахід, новатори звинувачують ArcelorMittal у незаконному використанні патенту. Відра, тазики та вигрібні ями, коли у мешканців приватних секторів з'явиться каналізація.
Кривому Рогу виповнюється двісті сорок один. Цього року головне святкування перенесли до Центрального міського району.
Унікальний подарунок до дня народження Кривого Рогу підготувала команда Першого міського.
Починаємо з головної новини тижня. Льотчиця Надія Савченко повернулася додому. За два роки у російському полоні пані Савченко стала національним символом на батьківщині, депутатом Верховної Ради, делегатом ПАСЕ та політв'язнем номер один у світі. Полонянку обміняли в Ростові на двох військових Головного розвідувального управління Російської Федерації. Українці традиційно зраділи новому обличчю в політиці, а сама Надія Савченко вже встигла виступити з гучними, але загальними промовами. Чи варто чекати крутих парламентських віражів від льотчиці, знають наші кореспонденти.
Савченка. З поверненням. З поверненням.
Нарешті вдома. Не встигає Надія Савченко вийти з аеропорту. Її одразу оточує п'ять десятків фанів та журналістів з фото та відеокамерами. Колишня полонянка говорить голосно та поводиться експресивно. В першу чергу пані Савченко просить пробачення в матерів, діти яких досі залишаються в російських в'язницях.
Так я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України.
Заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко повідомляє, повернення Надії Савченко планувалося довго і було складною операцією. Тепер Україна має зосередити увагу на звільненні решти полонених.
Це тільки той перший крок по звільненню всіх інших політв'язнів, які на сьогодні утримуються в Російській Федерації. І ми дуже очікуємо, що до кінця травня так само будуть позитивні новини по ще двом політв'язнів.
З аеропорту звільнена льотчиця їде до президента. Голова держави нагороджує її золотою зіркою та званням Героя України. Сповнений оптимізму Петро Порошенко наголошує, повернення пані Савченко – перший крок не тільки до звільнення політв'язнів з російського полону, а й до відновлення істинних кордонів України.
І так як ми повернули Надію, так ми повернемо Донбас, так ми повернемо Крим під український суверенітет. Надія стала символом. Символом гордості і нескореності, такою, якою є Україна.
За декілька днів після нагородження Надія Савченко стане членом Комітету з нацбезпеки та повідомить про те, що не збирається виходити з парламентської фракції «Батьківщина». А доти тут, у залі адміністрації президента, вона робить одну з найголовніших, але найсуперечливіших політичних заяв. Пані Савченко впевнена, не можна встановлювати мир без війни. Проте зі скляними очима говорить, що підтримує мінські домовленості.
Дуже добре, що є мінські домовленості. Дуже добре, що вони будуть виконуватися, тому що ми зробимо все для того, щоб вони виконувалися.
Експерти вважають, слова Надії Савченко про підтримку мирного плану вже свідчать про те, що її політика буде йти всупереч з риторикою Юлії Тимошенко. Голова «Батьківщини» неодноразово наголошувала на неефективності мінських домовленостей. Тепер усередині фракції почнеться постійна війна лідерів, один з яких взагалі забезпечив прохід партії до парламенту. На думку Олексія Якубіна, політики спробують домовитися із Савченко та затерти її нині яскраву політичну фігуру у сірий колір.
Без Савченко блока Юлии Тимошенко не было. Другое дело, что блоку Юлии Тимошенко было удобно Савченко как человек не в Украине. Да, когда это икона, о которой можно говорить, но она как политик не присутствует в Украине. Вот такая, такая Надежда Савченко была Юлии Тимошенко удобна. Надежда Савченко здесь – это не очень удобный персонаж, потому что она начинает играть собственную политическую линию.
Політичний консультант Тарас Березовець вважає, кар'єра Надії Савченко буде стрімкою, але недовгою. Зараз пані Савченко необхідно увійти в політичне русло, посісти своє місце у парламенті та розпочати активну роботу. Якщо експресивна льотчиця обере іншу риторику, сценарій може бути деструктивним.
Она сейчас будет делать очень резкие заявления, часто необдуманные. То есть, если она будет делать такие заявления, это может возбудить людей, радикально настроенных, прийти и там устроить, грубо говоря, какой-то хаос в центре Киева. Почему я считаю, что все это запускает сценарий досрочных выборов? Потому что Надежда Савченко выступает таким генератором хаоса сегодня. Хаоса управляемого, причем самое печальное.
Чи будуть перші політичні заяви Надії Савченко дійсно жвавими та різкими, Україна зможе побачити вже наступного тижня. Тверезо оцінити політичний проект під назвою Надія Савченко стане можливо тільки після того, як в українців спаде перша хвиля ейфорії. Перш за все, колишній полонянці потрібно скласти присягу народного депутата України та дізнатися про всі українські тенденції останніх двох років. У той же час, за інформацією правозахисників, у Росії залишається близько тридцяти політв'язнів, з яких не зробили символ нації на кшталт Надії Савченко. Тамара Дмитренко, Ігор Філіпов. Підсумки тижня. Перший міський. Київ.
Це газета, яку випускає ArcelorMittal для своїх працівників. У статті за дві тисячі чотирнадцятий рік підприємство хизується тим, що запровадило на другій рудозбагачувальній фабриці нову установку, яка підвищує аж на три відсотки якість концентрату. Але Арселор не зізнається у тому, що користується запатентованими розробками зовсім іншої організації, а самого виробничого гіганта винахідники звинувачують у шахрайстві. Чому, розповість Інна Даншина.
Почалося це у дві тисячі десятому році. ArcelorMittal виділив новаторам вісімнадцять мільйонів гривень. Винахідники спочатку розробили на папері, а потім втілили у життя проект удосконалення десятої секції на другій рудозбагачувальній фабриці. Установка повинна була підвищити зміст руди на три відсотки, що в подальшому дозволило б обходитись без доменних печей, що могло б набагато покращити екологію міста. Дивовижний винахід, який розробники встановили за власні кошти, запрацював. Якість руди підвищилась. У дві тисячі тринадцятому році проект здали під ключ.
Были проведены эти работы, получен результат, который записан в контракте. Вот. И поэтому сегодня, значит, стоит вопрос, почему, значит, Арселор ведут такую политику, что из э, теми людьми, которые провели эту работу, подписан заключительный отчет полностью полученных результатов и использование патента. Поэтому авторы, значит, хотят получить э, вознаграждение за свой патент и получение, значит, повышенного концентрата на предприятии.
Завдяки установці тонкого просіювання новаторам вдалося зробити неможливе. Зміст феруму у руді з шістдесяти п'яти відсотків виріс до шістдесяти восьми і більше. На реалізацію запатентованого проекту науково-виробниче підприємство «Гірник» витратило більше ніж мільйон доларів за старим курсом по вісім. Незважаючи на те, що новатори не раз зверталися особисто до Парамжи та Колона, ані відшкодування витрат, ані хоча б зустрічі домогтися так і не вдалося.
В данный момент мы хотели бы получить ответ, почему незаконно используется патент. Мы хотели бы получить определенную сумму, которая будет посчитана независимой экспертизой. И хотели бы или полюбовно этот вопрос решить, или уже добиваться суда, и пускай на суд рассудит, как правильно поступить в этой ситуации.
За три роки, поки йдуть тяжби, сума неоплачених робіт виросла в рази. Але винахідників більше тривожить доля патенту, адже новаторською установкою користуються зовсім безкоштовно. А про підвищення якості концентрату підприємство ArcelorMittal звітує як про особистий успіх. За справу взялася прокуратура. Наразі правоохоронні органи через суд вимагають у підприємства гіганта документацію, яка допоможе розставити усі точки над «і». Також прокуратура та розробники звернулися до експертів, щоб підрахувати усі нанесені збитки.
Направлено дело для проведения экспертизы в соответствующий э, центр Судебных экспертиз. Сейчас мы ждем заключения эксперта, который подтвердит экономическую составляющую, составляющую ущерба по данному уголовному производству, после чего э, будет принято решение о направлении обвинительного акта в отношении виновных лиц представителей ArcelorMittal Кривой Рог в суд.
Представники ArcelorMittal від коментарів відмовились, виправдовуючись тим, що йде досудове слідство. На руках у розробників повний перелік документів з підписами замовника та експертиз, які підтверджують факт порушення авторського права. На кону не тільки репутація великого підприємства, але й екологічна ситуація нашої країни. Інна Даншина, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
У столітті інноваційних розробок, сенсорних телефонів та електромобілів дуже дивно дізнаватися, що у будинках деяких містян не проведена каналізація. Людям доводиться постійно економити воду, щоб вигрібна яма не заповнювалася так швидко. Вичистити її коштує від трьохсот гривень, а викликати спеціалістів доводиться декілька разів на рік. Усі незручності такого життя на власні очі бачила Інна Даншина. Вона разом з небайдужими шукала вихід.
На дворі двадцять перше століття, мешканцям приватних секторів ані ванну прийняти, ані посуд помити. Каналізації немає. Пральні машини є у всіх, але користуватися ними дуже велика розкіш. Світлана – молода пенсіонерка, мешкає по вулиці Чигорина вже п'ятдесят два роки. Замість системи каналізації в неї яма на чотири куби.
Вы знаете, это такая проблема для нашей улицы. У нас не только канализация, у нас еще дорога такая, что машина не подъедет, даже когда надо чистить канализацию, понимаете? И стирать э, невозможно. Купаться я хожу к дочери, ну, под душем-то я моюсь, конечно, но если купаться в ванну, я не могу набрать ее, потому что у меня некуда стекать в воде. Вот вы посмотрите, там яма уже полная на настоящий момент. Я не знаю, что делать.
При тривалому використанні вигрібних ям вони перестають вбирати воду як належно, замулюються та забиваються по декілька разів на рік. Коштує разова очистка від трьохсот гривень, а відкачувати доводиться кожні три-чотири місяці.
Заплывает жиром она, забивается порошком стиральным. И очень часто приходится выкачивать. Неудобно, конечно. Надо, чтобы была канализация. Ну, тысячи в- выходит в год, наверное, тысячи три, а то и больше, чтобы выкачать, потому что стирать приходится часто. Да и вообще плохо без канализации.
Міськраді разом з водоканалом ще доведеться з'ясувати, яка кількість приватних будинків у нашому місті лишилася без каналізації. Після цього внести у бюджет дві тисячі сімнадцятого року статті видатків, аби разом з депутатами від солідарності вирішити наболіле питання.
Депутаты городского совета солидарности настаивают на проведении инвентаризации количества частных домов, жители которых не обеспечены этой услугой. И, исходя из полученных результатов, создание городской программы обеспечения жителей города централизованной канализацией.
Таким образом, мы решаем ряд экологических проблем. Несанкционированный сброс продуктов жизнедеятельности в реки нашего города, уменьшение количества фосфатов, которые попадают в грунты и подземные воды, а также обеспечим криворожан такой необходимой для них услугой.
Проте віце-мер говорить, пощастить у цьому питанні лише мешканцям багатоквартирних будинків. Наразі розроблюється проект встановлення каналізації саме в них. Для того, аби модернізувати приватні сектори, потрібно більше ста мільйонів гривень. Виділення таких коштів у найближчі роки не передбачено.
По высотным домам вопрос будет сто процентов в городе снят. Работаем с проектным институтом, дабы на сегодняшний день максимально быстро сделать э, проектное решение до того, что... Потому что, конечно, это цивилизация, это нормальные условия. Мы с вами прекрасно понимаем, что если проложится канализация, то и дорожное покрытие, под которым будет по улице проложено, тоже будет полностью новое. Это не тысяча гривен, это не один миллион и даже не сто миллионов гривен.
Вже в середині літа ми розкажемо вам, чим закінчиться інвентаризація і чи прийдуть депутати з чиновниками до спільного рішення. Інна Даншина, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Євген Хітров, Сергій Адамчук, Володимир Полубоярцев, Микола Маковій, Микола Скидан, Віталій Бондар, Станіслав Порадовський, Дар'я Гончаренко, Микола Рябаконь та багато інших талановитих містян. Це ті люди, які прославили наше місто не лише на всю країну, а й на увесь світ. Вони талановиті, безстрашні, відважні, великодушні, успішні, кмітливі, чемпіони та рекордсмени. Впродовж двох тижнів наш телеканал щоденно у випусках новин показував історії життя видатних криворіжців. Все для того, щоб до Дня міста ми з вами могли ще раз згадати, що Кривому Рогу є ким пишатися. Це імена всім добре відомі. Ці люди живуть поруч з нами. Вони роблять те, що люблять, а тому досягли неймовірного успіху, кожен у своїй сфері. Традиційно кожної четвертої суботи травня ми відзначаємо День міста. Святкували іменини Кривого Рогу і наші кореспонденти.
Яскраві феєрверки, виступи творчих колективів та приємні емоції. Так у Кривому Розі відзначили двісті сорок першу річницю дня заснування міста. Під час святкування привітали батьків малюків, які побачили світ саме цього дня, та подарували їм дитячі візочки.
День народження нашого міста. Це чудове свято радості та одвічної надії.
А дітям, які народились шість років тому, теж на День міста подарували шкільні портфелі, адже незабаром на них чекає перший клас.
Єва Череватенко.
Вперше День міста святкують на стадіоні «Спартак» в Центральному міському районі. Це історичний центр Кривого Рогу. Саме у парку Мершавцева, колишнього «Правди», розташовувалися перші поселення на території міста.
Я очень доволен, нормально, и организация работы, и все. И вы видите, все Все хорошо, и люди довольны. И оно немножко меньше программа была, чем у нас обычно мы делаем всегда, потому что намного стадион меньше. А тот стадион сейчас на ремонте отремонтируем, тот стадион будем там делать.
На свято двісті сорок першої річниці Кривого Рогу приїхав і народний депутат Костянтин Усов. Він підкреслив, такі урочистості вкрай важливі, особливо у наш важкий час. Свята об'єднують та дають наснагу, а також підтримують патріотизм і дух рідного міста.
Кривий Ріг дійсно славиться своєю гордістю, внутрішнім патріотизмом і, звичайно, вмінням святкувати свій день народження. Це дуже важливо зберігати традиції, це дуже важливо е, пам'ятати від року в рік, що наш міський криворізький патріотизм, він багато що важить, багато що означає, і що ми повинні пронести його з собою крізь роки, як би важко нам не було.
Відвідали святковий концерт більше чотирьох тисяч людей. На жаль, палючого сонця не змогли витримати шістнадцять глядачів та учасників. Діти, що виступали, не притомніли посеред стадіону. Проте їхній стан нормалізувався, говорять медики. Під час святкування працювали тридцять два лікарі первинної та швидкої допомоги. Охороняли порядок двісті п'ятдесят поліцейських.
Все прошло очень хорошо. Э, В первую очередь надо поблагодарить кривожан за то, что они соблюдали порядок. Все прошло очень хорошо. В принципе, мероприятием доволен, работой своих людей доволен.
Під час святкування загубилася і одна дитина, та завдяки патрульним її швидко знайшли і повернули батькам. Відзначати день народження Кривого Рогу почали ще вдень. Святкування почалося в парку імені Мершавцева, колишнього газети «Правда». На літній естраді пройшов фестиваль «Джаз і юність». Виконавці з різних районів зіграли свої найкращі композиції.
Хочу поздравить криворожан с Днем города. Хочу пожелать им самостоятельности, думать своей головой во всем, э, соблюдать законы и слушать джаз.
Криворізькі козаки показали силу та міць. Команди з усіх семи районів змагалися у квесті. Хлопці піднімали гирі, проходили на швидкість канатну доріжку, кидали мішки в довжину та перетягували канат. Перше місце вибороли спортсмени з Інгулецького району.
Было тяжело, некоторые конкурсы дались очень сложно. Ребята тоже подготовленные, ну, проявили волю к победе. Мы очень хорошо на гирях, газету мы сделали очень здорово. Ну и так все конкурсы тоже мы в основном вторые, первые. Ну, канат был самый интересный, самый сложный.
Спортивні досягнення показували і в іншому куточку парку. На арт-майданчику провели естафету «Здоровому місту. Здорове покоління». Учасники – прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Старші діти та батьки показували спортивні таланти на різних випробуваннях, таких як павутина, ліана, лижі, на яких мали витриматися усі учасники. Наймолодші вболівали.
Я хочу, чтобы, чтобы они были, чтобы у них было много сил И чтобы много денег было, чтобы красивая форма была, чтобы были красивые, здоровые.
На літній естраді також виступили представники Криворізького академічного театру імені Тараса Шевченка. Артисти виконали улюблені пісні містян. Глядачі разом з музикою насолоджувалися картинами талановитих криворіжців. На алеях парку представники різних шкіл міста виставили картини, ляльки-мотанки, горщики, вироби з бісеру та скульптури, зроблені учнями власноруч. Вероніка Лавріненко, Євген Жулай, Олександр Бондаренко, Максим Пономарьов, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Подарунки Кривому Рогу на цьому не закінчуються. Для всіх містян у першого міського, як і завжди, є сюрприз. Сонце, злива, грім та град – це не черговий прогноз погоди, а всього-навсього опис природних умов, які панували на знімальних майданчиках кліпу. Тяжкі і дуже довгі переїзди з однієї локації на іншу втомлювали наших музикантів, кореспондентів і операторів, а короткі терміни на виконання роботи змушували команду в прямому сенсі цього слова харчуватися в полі. Але воно було того варте, тож вітаю улюблений Кривий Ріг з днем народження!
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і в домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава,
Я вклоняюся долі, що ти в мене є. Не коривсь, Кривий Ріг, ворогам ти ніяким, скільки б землю твою не топтали вони. Переможну весну принесли сорок п'яті твої віддані дочки і мужні сини.
Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Ось так і завершуємо випуск. Над ним працювала інформаційна команда Першого міського. Пам'ятайте, ексклюзивні розслідування, оперативна інформація та об'єктивні новини – все це тільки на головному телеканалі Кривбасу. З вами була Юлія Ємельянова. Залишайтеся на Першому міському, будьте обізнані.